У середу двадцять п'ятого жовтня в Україні додасться дощів і на півночі знизиться температура повітря. При цьому вітер може досягати штормових значень, прогнозує відома синоптик Наталка Діденко. Зміна погоди пов'язана з візитом циклону і атмосферних фронтів. Може впливати на самопочуття, провокувати головні болі і судинні загострення. Побережіть себе і подбайте про близьких, зазначила вона. За прогнозом Діденко, надалі по тижню погода буде вологою, але не критично холодно. Вдень очікується близько плюс десяти, плюс чотирнадцяти градусів. При цьому у південній частині України буде традиційно тепліше. Нагадаємо, за прогнозом Діденко, двадцять четвертого жовтня в Україні очікується помірно тепла погода. Переважатиме суха погода, не без ранкових туманів, звичайно, зазначила вона. Протягом дня температура повітря коливатиметься в межах плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти градусів, на півдні від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох, а на північному сході від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів, впевнена синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.